Сьогодні у нас буде цікаве відео з ремонтом от такого от пристрою. Що з ним трапилось, невідомо, але перестав взагалі працювати. Модель пристрою на відео. POW-HVM6 6.2M на 48 вольт 6,2 кВт. Так, повне навантаження, да, 6,2 кВт. Вхід МППТ від 90 до 500 вольт на 22 ампери. Доволі потужна штука. Перестав світитися дисплей. Нічого не стріляло. Так як повідомив власник, нічого не стріляло, не шкварчало. При подачі на нього живлення щось всередині гуде і нічого не світиться. Пристрій ще на пломбі, не вскривався. Пропрацював він 1,5 місяці. Довгий час лежав, чекав акумулятора, потім чекав сонячні панелі. Пилюки тут знатно вже є. По інформації стояв в підвалі. Розбираємо, поглянемо, що там всередині. Так, після відкручування всіх гвинтів заглянемо, що нас там чекає всередині. Гарно попахує горілим. Пилюки щось, наче він трішки більше попрацював, ніж 1,5 місяці. Поки що нічого не видно, нічого не понятно. Потрібно діставати плату з корпусу. А, видно, згорівший резистор. Втратив шматок корпусу. Дутих якихось конденсаторів нема. Дістаємо це все начиння звідси. Перевіримо, чи справний процесор.
Продовжимо після демонтажу плати. Так, відкрутили все. Відкрутили всі гвинти. Це нам все поки що не потрібно. Від'єднав два вентилятори. Будемо виймати плату. Є. О! Прямо зразу видно. Гарно горіло. Зараз приймаємо корпус. Ну що, глянемо, що там горіло. Ау, гарно, знатно горіло. Відсутній трошки доріжок вигорівших. Цілий, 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 цілий діодик. Угу. Норма. Норма. Так і має бути, тут низькоомний резистор стоїть для підтяжки. Добре. Низьковольтна частина. Цілий, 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 цілий. Також пробитий. Живленням оцим. На чому у нас зібраний блок живлення? Блок живлення у нас зібраний там, де згорівший резистор.
Шимка, резистор, транзистор в мусорку. Силові мосфети в цілі. Міняємо шимку, міняємо резистор, міняємо транзистор. Знизу відновлюємо горілі дорожки, вимінюємо SMD обв'язку, аж тоді будемо пробувати щось запускати. Для вас пройшла миттєвість, для мене 3 дні десь очікування запчастин. Замовлена була шимки, замовлені нові транзистори високовольтні. Трішки вже привів плату в порядок, почистив отвори під пайку, замінив резистор, той, що датчик струму, замінив по SMD частині все. Також замінив оптопару. В затворі, в ланцюжках затвора транзистора низькоомники і діодик замінений. Повідмивалась, наскільки змогла вимитися ця копоть, гарь вся. Візуально все чистенько, трішки флюсу ще залишилось, то буду відмивати вже по завершенню пайки. Що ми робимо далі? Далі ми запаюємо новий транзистор, запаюємо шимку. І, в принципі, все, будемо збирати і пробувати вмикати. Запаємо. Всі ланцюжки були перевірені остальні. Всі компоненти, які зміг перевірити, перевірив. Процесор перевірив на ввімкнення. Все вмикається, помилки видає, все як мається бути. Тобто, як мінімум, процесорна частина жива, силова частина жива. Проблеми тільки з блоком живлення на власні потреби, тож я думаю, що все буде працювати далі. Не будемо надіятися, що шимка оригінальна. Трансформатор візуально виглядає живим, ніяких підпалів, підгоріло, що нічого я не бачу. Дзвониться адекватно. Тож, сміливо, я думаю, можна все запаювати і збирати. Процес запайки я показувати не буду. Зараз запаяю.
І відмию плату і, в принципі, покажу вам вже готовий чистовий варіант. Компоненти запаяні, флюс відмитий, повністю весь і дуже ретельно, щоб, не дай Бог, ніде нічого не пробило. Також була відгорівша одна дорожка від SMD резистора. Зараз спробую показати. Ось даний резистор, одна його сторона повністю була відгорівша. Також постраждав SMD конденсатор. Замінив конденсатор, замінив резистор, відновив прохідний отвір на цю сторону. Він знаходиться в такому місці, мабуть, що й не покажу глибоко. Так. Ось. Крапочку тільки видно. Домив, дочистив, піднакидаємо в корпус. Мабуть, зберемо повністю. Зберу його повністю, закрию кришками, а далі буде перше ввімкнення. Може, жахне, буде цікаво картинка на відео. Ну, а для мене додається купи роботи. Купу. Так, саме цікавий момент настав і для мене, і для всіх, хто дивиться. Вмикаємо лабораторний блок живлення. Живлення пішло. Спробуємо запустити. Нічого не відбувається взагалі. Ніякої реакції на кнопку. Так, спроба номер 2. Прийшлося ще раз розбирати, звісно. Проблема була в тому, що я ж шим перевіряв від лабораторного блока живлення, а саме живлення не попадало на шимку при підключенні акумулятора, тому що був в обриві ще один маленький SMD-резистор. Спробуємо тепер другий раз, може на другий раз нам повезе вже. Підключили живлення, вмикаємо. Якщо він запищав, 52 вольта показав, вихід є 230 вольт. Добре. Добре. Подамо йому живлення, так як ми силову частину не чіпали.
Мережу побачив. Має перейти на байпас. Перейшов на режим роботи від мережі. Перевіряти під навантаженням смисла я не бачу. Ніяку силову частину ми не чіпали. Ми тільки ремонтували блок живлення. Я думаю, що пристрій буде працювати надалі справно. Всім дякую за перегляд. До нового відео.